Уточнень до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки.
Ні, так.
Валентина Яківна, не мішайте. Будь ласка.
Шановні колеги, практично це ідентичне уточнення того, що доповідав Олександр Дмитрович, але це лягає в основу як доповнення і конкретизація по конкретних вулицях план соціально-економічного розвитку нашої громади. Тобто ці вулиці, вулиця Цибулька, вулиця Грушевського, це тротуари, ремонт дорожнього покриття по вулицях Заозерна, Івана Огієнка, Василя Кука, Свободи, Церк... провулок Свобо... Церковний, вулиця Руденка, Софіївський, вулиця Софіївська, вулиця Стовбова, вулиця Харчука. На суму чотирнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч. Це та сума, яка була е, уточнена рішенням номер п'ятсот п'ятдесят три від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року на сесії. Прошу підтримати.
У кого є запитання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати.
Та ні, я не приписую.
Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.
Ну, то ж, ну, знову ж таки, ви ж, ви ж ви ж як депутат.
Про надання... Юрій Анатолійович, ви нам заважаєте, Юрій Анатолійович.
Я вибачаюсь.
Про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Новобузької територіальної громади. Доповідач Сотсков, будь ласка.
Шановні члени комісії, рішенням Миколаївської обласної ради чотирнадцятого червня передано у власність Новобузької територіальної громади комплект, комплект засобів навчання та обладнання. Це спеціальні засоби корекції психофізичного розвитку для осіб з особливими потребами, які здобувають освіту в інклюзивних класах або групах. Його вартість становить трохи більше як сорок вісім тисяч гривень. До вашої уваги у додатках є перелік цього обладнання. Прошу підтримати даний проект рішення. До початку навчального року ми вже зможемо його передати, поїхати забрати, привезти і потім вже розподілити по закладах освіти. Там, де є такі діти, є такі класи для використання.
Є питання до доповідача?
Сергій Анатолійович, це буде на якийсь один заклад, так як це комплект, чи будете ділити по закладах, там, де інклюзивні класи?
Я думаю, треба його візуально побачити. Там то перелік є, але, ну, є, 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 да.
Там є і техніка, воно ж там набором. Програмне забезпечення, це я просто читала, На одному сайті із, із міських рад.
Я думаю, враховуючи те, що у вас вже певне майно є для цього, будемо розподіляти і доповнювати, можливо, по тому, чого не вистачає.
Угу.
Тому що тут різне спрямування, ви бачите, тематика ком- комплектів.
Там технічне за- там є і програмне забезпечення просто.
І якось це питання вже узгодимо і вирішимо.
Угу. Це дуже добре, да, що дають нам на діток таке.
Ну, без, безоплатно так отримаємо.
Ще є питання?
Немає.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Дякую. Про